Всім привіт! Мене звати Віталій і ви на каналі АВТО В БРУХТ. І це початок нової дуже цікавої серії. Тож готуйте чай, каву, печиво та бутербродики і починаємо дивитися.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
А почну я це відео з кілька слів про мого Форда. Автівочка ще на продажу, ще не продалася, і останні три дні я на ній катаюся. Я їжджу по магазинам, на роботу, на пошту відправляти вам запчастини. Автівочка працює чудово, двигун, коробка, підвісочка просто прекрасно, нарікань немає. Авто не гріється, не димить, не стукає, заводиться чудово, їде прекрасно. Але є один неприємний момент. Я на ній відірвав заднього бампера. Ось очки. Як це було, я вам зараз покажу. Приїхав відправляти на делівері. Ось у нас отут відділення. І ось отака дорога. Наче тут калюжа не глибока, але калюжа виявилась дуже глибока. І там вся дорога така. Нирнув до калюжі, будь ласка, відірвав задній бампер. Тріщина тут і тріщина тут. Блін, відправив. Оце ось отак. Відправте делівері, делівері ж дешевше, ось дешевше. Бамперу хандра тепер. Там дорога страшна, невже не можна якогось машину відсіву насипати, каміння, щебня? Блін, да там взагалі проїхати неможливо. Коротше, делівері я не відправляю. Я туди не доїду. Ні. Основна причина того, що Форд іще не продався, це те, що його наразі не можна переоформити. На жаль, власник так і не повернувся. Але авто по техпаспорту теж коштують. Пам'ятаєте мого москаля червоного, якого я ледь за сімнадцять тисяч продав? Він теж був по техпаспорту, гнилий, дирявий, страшний. А його через кілька тижнів продали за дев'ятсот баксів. Тому спішити не буду. Автомобіль знайде свого покупця. На жаль, погода на цьому тижні нас знову не радує. Холодно, хмарно, періодично йдуть дощі. Плюс на цьому тижні велике свято і на вихідні працювати не можна. А як ви знаєте, основна робота з автомобілями у мене бува лише на вихідні. Тому задача на цьому тижні зробити якомога більше роботи до вихідних і заробити якомога більше грошиків, щоб вже придбати новеньку автівочку в проект. Тож ми дорозбираємо, доріжемо Таврію і будемо розбирати Форда.
Three days later.
Христос воскрес! І з Паскою всіх вас!
Саме сьогодні чудове свято Пасха, чим я вас усіх і вітаю. Чудове свято Пасха. Яєчок нафарбували, кошик зробили, пасочок напекли, а головне, приготували м'яска.
Told your friend you're not okay.
Нарешті на свято нас порадувало сонечко, чудова погодка. Єдине, що дуже сильний вітер, тому вибачайте за якість звуку. Увесь тиждень була дуже погана погода, робити майже нічого не давала. Кожного дня були дощі, було холодно, тому і ми по автомобілям майже нічого не зробили. Ну, окрім хіба що дорізали кузов Таврії. Як бачимо, в дворі його вже немає, я вже трохи до свята поприбирав. Металоломчик в одну сторону, запчастинки, які ще потрібно розбирати та виставляти на продаж в другу сторону. Тепер готовий кузов Сієри до того, щоб його порізати. Повитягував іще купу запчастин, які вже довго тут валяються, теж треба порозбирати, виставляти на продаж. Металобрухт більше я не вивозив, весь він тут лежить. Це тут два порізаних кузови на Таврію і залишки ще трохи зоди. Не вивозив, тому що було ніколи. Ну і є не зовсім хороша новина. За цей тиждень ціна на металобрухт у нас упала і зараз по шість гривень. Але все одно шість гривень це добра ціна, тому на цьому тижні ми будемо його вивозити. До речі, котята нікому не потрібні, бо два наших хлопчики вже підростають, вже скоро почнуть їсти самостійно і їм потрібен новий будинок. Собі ми їх залишити не можемо, тому що у нас і так троє є, куди нам іще. Тому шукаємо добрі руки для наших котяток. Це два хлопчики, кому потрібно, замовляйте, вже скоро будемо їх віддавати.
A few moments later.
Свято святом, а запчастини продавати треба. От і двигун на Таврію вже замовили, вже завантажив до Дани і завтра після роботи поїдемо його відправляти.
The next day.
Так, все запчастини продали, брухт здали, грошей заробили. Саме час купувати новенькі автомобілі, тим паче, що є дуже цікаві пропозиції. Ну що ж, за першою автівочкою ми вирушаємо на правий берег Дніпра в Хортицький район міста Запоріжжя. Погнали!
A few moments later.
Так, це була просто пожежа, не прильот.
Летом сгорел.
Прошлим літом.
Ну вот, которое было, да, двадцать второй год.
Так, була на газу. Так, приїхав забирати чудову Таврію. Колись була на повному ходу, ну трохи відновити і буде їздити. Вхідні дані: двигун один і один, Г Б О, що тут цікавого? Вакуумний підсилювач.
Хороший салон, можливо, був колись. А от кузов в доволі в непоганому стані. Без дірок, не в порогах, не дно. Авто дві тисячі шостого, так? дві тисячі шостого року випуску. З документами, знімається з обліку. Дно ціле, все ціле. Але відновлювати ми її точно не будемо. Будемо її утилізовувати. Зараз сміття прибирається, все, що потрібно залишити, залишиться тут. З'їздимо за техпаспортом і буду викликати евакуатор та будемо її забирати. А головне — це ціна. Ця пушечка коштує чотири з половиною тисячі гривень. Плюс витрати на доставку. Коняшки, що ви ушли? Так хорошо біля дороги стояли.
Он там еще чуть дальше.
Так, за техпаспортом з'їздили. Він номер сходиться. Я вас трохи обманув, вона не дві тисячі шостого, вона дві тисячі четвертого року. Так, потім потрібно буде техпаспорт повернути і номер, і вирізати номер кузова, тому що авто потрібно зняти з обліку.
Тут тоже пусть лежит.
Так, все. чотири п'ятсот. Все. Все, чекаємо евакуатор. В тому місці, де забираю Таврію, продається ось отакий чудовий екземпляр. Москвич. Це двадцять один сорок. В чудовому стані. Зараз ми його відкриємо. Власник покаже його. Такий гарнюній стан. А саме цікаве, це під капотом. Це двигун з Ford Sierra, да? З Ford Sierra. Двохлітровий двигун. сто п'ять кінських сил. Але, на жаль, в техпаспорті рідний на півтора. Тобто можна підкинути рідний блок, він є в наявності, всі таблички, всі номери, все ціле, все сходиться. І зараз це авто на продажі. І коробка, до речі, теж із Форда Сієри. Тобто претачка, прям вогонь. Отака цікава торпеда, цікавий салон, гарні задні сидіння. Коротше, дівок катати те, що треба. Тому, кому цікаво, номер телефону я залишу під відео. Телефонуйте, запитуйте, цікавтеся.
Так, одна драндуля уже на базі, доїхали, все чудово, вивантажилися. Евакуатор ми відпустили. Все нормально, тачечка в проєкті. Але одна тачечка — це зовсім не серйозно, тому зараз я їду беру батька, беремо акумулятор і їдемо іще за однією тачечкою. Так, вона буде трошки дорожче, але вона на газу, на ходу, і приїде вона своїм ходом. Тож погнали! А за другою автівочкою ми вирушаємо на старий добрий Павло Кічкас.
A few moments later.
Все є. Вода?
Не, був антифриз. Та движок часик.
Скільки б ти не розказував. Коли своїми руками. Ти портиш, ёлки-палки. Другий хазяїн.
Це ще хорошо, що тоді старий хазяїн казав, що говорить, тільки номер вони вичистили. Вони ж хотіли повністю оцей весь кусок вичищати.
Чи не в
Так, приїхали купувати ось оцю копієчку. А гляньте на цю. Пам'ятаєте, що це за копієчка? Так? Так. Ось вона бігає без жодних проблем. А оцю ми забираємо. Вхідні дані. Копійка на газу, на повному ходу. Заводиться, їде. Ціна вісім тисяч гривень. Все працює, розраховуємось і гонимо назад.
A few moments later.
Так, ось перша невдача. Їхали, їхали, я зупинився, щоб перевірити воду, бо датчик температури не показував. Під'єднав датчик і завести більше авто не вдалося. Ну ніяк. Зараз заїдемо ще на газову заправку, заправимо газу, тому що власник казав, що газу тут майже немає. Можливо, він якраз і закінчився, та спробуємо там запустити.
A few moments later.
Ось уже і друге корчелишко на місці. Доїхали ми нормально, таки заїхали на заправочку, заправили і все нормально. Все тут працює, двигун не закипів, все нормально. Проїхали ми десь приблизно двадцять кілометрів із Павло-Кічкаса і все нормально. Автівочка працює. Зараз покажемо. Ось так. Двигун працює, все працює. Не димить не в вихлоп, не в сапун. Працює на газу, на бензині, кажуть, уже сто років не заводили, тому на бензині ми поки що не будемо пробувати. Так що тачечка працює. Погано тільки з рульовим, її дуже сильно кидає. Рульове, ну, великий люфт на рулі. Можна сказати, в пасхальну корзиночку капнуло дві автівочки. Оця Таврія сто відсотків піде в утилізацію, а от що робити з копієчкою, це ми ще подумаємо. Так, батько?
Побачимо.
Такі діла. Ну що, а зараз давайте зробимо невеликий огляд на ці автівочки, які ми б сьогодні придбали. Ви спитаєте мене, Віталія, чому ти в шапці? Та тому що сонечко вже сховалося і вітер такий пронизливий, холодний, що краще я побуду в шапочці. Так, і почнемо ми з Таврії. І ви спитаєте, нахріна я її придбав? А я вам відповім, тому що це вигідно. І зараз я вам розкажу. По-перше, горіла не автівка, горів гараж, в якій вона стояла. І під дією високих температур вона просто вся поплавилась. Під капотом пожежі не було. Патрубки цілі, все тут ціле, ремінь цілий. Так, двигун тут не заклинитий, он все крутиться.
Тільки отам шматки пластмаси налипли на помпу, там потрібно буде все це знімати, виколупувати. Тут був пластиковий корпус повітряного фільтру, він просто весь поплавився, ось очки його залишки всюди. Він не горів, пробка поплавилась. Як бачите, всі патрубочки цілі. Радіатор навіть цілий. Воно все сплавилося. Також дивіться, мас-, мастило, яке в двигуні. Чудове, гарне, навіть не почорніло. Тому я більш ніж впевнений, що з двигуном усе гаразд. Я його, звісно, заведу, я його перевірю, в цьому ви навіть не сумнівайтесь. Тож давайте підрахуємо. Двигун плюс-мінус чотири тисячі, коробка три тисячі. За все інше поки що нічого сказати не можу. Генератор теж цілий, навіть ремінь не, не погорів, не поплавився, як бачите. Генератор це теж гривень чотириста, в залежності від того, що це, ну, яка його потужність. Подивимось, потім перевіримо. Далі, гума, всі чотири отакі от колеса, це бі це сорок три Росава. Це теж коштує грошей. Що тут у нас? І ще один радіатор, це не таврійський, не знаю з чого, це теж копієчка. Не знайшли рідного стартера хлопці. Як компенсацію віддали ось отакий з Волги. Це теж копієчка. Тут запаска є, там он вона лежить. Є навіть диск. Є навіть дві запаски. Так, там дві запаски. Газовий балончик отакий. У нас тут є підвісочка, у нас тут є вихлопна система. Коротше, продавати є багато чого. Я скажу так, автівочка чотири п'ятсот плюс дві тисячі гривень це послуги евакуатора, і того ми маємо шість п'ятсот. Ну, якщо двигун коробка чотири і три, це вже сім тисяч. Це я вже відбив усе. Ціну покупки, бензин, що я туди їздив. А кожна інша деталь, кожна інша запчастина, продана або здана в брухт, це вже наша з батьком копійчина. Тому це вигідно. Навіть на такому смітті можна заробити. Ну, а тепер давайте детальніше поглянемо на копійочку. Так, вибачаюсь, вітер піднявся. Так, по копієчці. Автівочка на повному ходу. Автівочка з газом, гума. Ну, така собі гума. Але протектори ще є, ще можна поїздити. Ну, на жаль, усі чотири різні. Ну, нічого страшного. Так, по двигуну. По двигуну питань нема, крім того, що він увесь брудний в мастилі. Але їде добре, розганяється добре, заводиться добре, ніде не димить, не стукає. Чути, що якийсь із е, клапанів клацає, Треба підрегулювати. А так двигун повністю робочий. Коробка на чотири передачі, з нею теж ніяких проблем. Редуктор не виє. Їхав я в середньому сімдесят-вісімдесят кілометрів на ній. Проблем не з коробкою, не з двигуном, не з заднім мостом нема. Так, в багажничку. В багажничку у нас отакий балон, запасочка, акумулятор, отака купа ковпаків і ще й задня напіввісь. Присутній фаркопчик. Ну така прямо... Ну я не скажу, що це прямо труп. Це така ще автівка, можна поїздити. Скажімо так, ті, що мені здають на розборку, зазвичай в набагато гіршому стані, ніж ця. Ну, по кузову самі бачите, є багато таких ось прогнивших місць. Отакі ось дірки. Що у нас на дні? На дні у нас навіть піддонкратники є. Ну, а тут, звісно, все тут. Вона згнила. От такі дірки. Вона вся дірява. Поки що нічого не відпало. А що з цієї сторони? Та з цієї так само. Коротше, дно гниле, пороги гнилі, двері гнилі. Отут усе гниле. І ось тут, і ось тут усе теж гниле. І там, і тут. Так, ну давайте підрахуємо. вісім тисяч за автівочку та п'ятсот гривень можна порахувати на паливо. З'їздити туди, пригнати її сюди. Ну, чесно, я дуже хочу її утилізувати. Але, звичайно, можна спробувати виставити її тисяч за тринадцять та десь за одинадцять віддати, дві з половиною заробити. Але ж ми все-таки в авто в брухт, тому автівки мають іти в брухт, будемо розбирати. Ні, ну, звісно, якщо вам потрібна така копійчинка, то пишіть, дзвоніть, забирайте, поки вона ще не розібрана. Але попереджаю, вона по техпаспорту не переоформляється, тому дивіться, скоро почну розбирати. Так, ну от такі справи, дві автівочки в проєкті. Розбирати є що, запчастини продавати є, тому будемо працювати. Я дуже вибачаюсь, що відео не виходить так часто, як би всім хотілося. Мені б теж би дуже хотілося частіше. Але весь той тиждень погода не дозволяла мені нічого робити після роботи. Плюс підготовка до свят, просто часу не вистачало катастрофічно. Наразі погодка наче уже стала хорошою, весняною, майже літньою. Єдине, що холодно, он в шапці стою, <laughs> погода літня.
Тому я думаю, що тепер після роботи у мене буде набагато більше часу займатися автомобілями. Тому, хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся, бо далі буде тільки цікавіше. А на цьому ми з вами прощаємось. Всім вам дякую за всю вашу активність на каналі, за всі ваші коментарі, лайки, вподобайки і за все-все-все. Буду з вами прощатися і зустрінемось в наступних відео. Всім пока!